Вільха в нашій місцевості по шинівку ще віддавна. Ще як татари з турками нападали на наші села, то люди ховалися в ліси, в болота, де росло багато вільхи. А вільха така крислата, листата, та й добре заховатися туди. А як татари відступали, то жінки давали знак своїм чоловікам. Десь так на найвищій горі закопували вільху, та й чоловіки верталися додому. А зараз це свято святкується цілком інакше. То вже хлопці, де дістають вільху, та й приносять, та й закопують де на зарінку або на якім горбі. А дівки прибирають ту вільху квітками, бендами, колосками, чим можуть, та й граються навколо вільхи. А святкують це свято на Петра, бо люди зачинають рихтуватися до жнив.
Ой, вийду я за воротонька, за воротонька, свою вільху посаджу, свою вільху посаджу. Ой, вийду я за воротонька, за воротонька, свою вільху підолю, свою вільху.
Дай вам Боже здоров'ячко, жіночки!
Дай вам Боже здоров'ячко, дівочки.
Як сі маєте, нанашечки?
Як дбаєм, так маєм.
Што сте принесли на Вільху?
Ми то принесли. А чи ви вибрали старшу дівку на наше свято?
Вінок маєм, старшу дівку вибираєм.
Старша дівка буде Настя, вона дівка роботяща.
Ой, вийду я за воротонька, за воротонька, моя вільха примилая, Моя вільха примилася.
А парубки перед тим, як принести вільху, обирають собі старшого парубка. Та й дівки обирають старшу дівку. Вони вибирають таку роботящу, гарну, розумну, високу, та й прибирають її краще. Кращі ленти чіпають, віночок, кутаси. А вона на тій забаві керує ними.
А як жінки виглядали своїх чоловіків? А кілько було складено співанок? Та заспівайте!
Ой, як як миленького виглядати, ой, як як. Ой, так, так, миленького виглядати, ой, так, так. Ой, як як миленького запросити, ой, як як. Ой, так, так, миленького запросити, ой, так, так. Ой, як як миленького обіймити, ой, як як. Ой, так, так, миленького обіймити, ой, так, так. Ой, як як миленькому постелити, ой, як як. Ой, так, так, миленькому постелити, ой, так, так. Ой, як як миленького розбудити, ой, як як. Ой, так, так, миленького розбудити, ой, так, так. Ой, як як за миленьким з хати вийти, ой, як як. Ой, так, так, за миленьким з хати вийти, ой, так, так.
Дівки, хлопці йдуть!
Ой, ти коню, сивий коню, а грива біленька, завези ня, сивий коню, де моя миленька. Завези ня, сивий коню, де моя миленька. Як приїдеш під віконце, стукни копитами, може, вийде дівчинонька з чорними бровами. Може, вийде дівчинонька з чорними бровами. Ой, не вийшла дівчинонька, вийшла стара мати, закликає, запрошує, Козаків до хати, закликає, запрошає козаків до хати.
Принесли вам вільху на щастя, на втіху.
Люди добрі, громадо, святом Вільхи вінчуєм вас радо.
Дякуємо, дякуємо. Хлопці, то ви нам отаку вільху принесли?
Ходили по лісах, по ярах, по болотах, аж дивимося, вільха лежить. Певно, її дикі свині підрили, а ми взяли, вам її принесли.
То таку во вільху ви нам принесли, так?
Ну, а яку? А чого ви мене за старшого парубка не вибрали?
Та ми вибрали молодого, моторного.
Ну, а я хіба такий старий, а дівки?
Та не старий, старий,
Ой, як я си заспіваю, голосом поведу, так до мене дівки липнуть, як пчоли до меду.
А мій милий чорнобривий, а я жовтокоса, так до мене хлопці липнуть, як качки до проса.
Громадо! Ми зачали співати, а ще вільхи не освятили, а сонце вже не рано. Щезни, злий духу, від нашої вільхи, я тебе заклинаю. Йди в хащі, в нетрі, де пси не догавкують, де коні не доіржуть, де не чути людського голосу. Йди і рознесися на всі чотири сторони. Тут ти сили не маєш.
Святе дерево, бережи нас від всякої нечисті.
Серп і коса, небесна роса, людей не морили, в біду не вводили.
В'єзуєм, дівки.
Сніп наберете.
В'єзуєм, дівки, аби все добро сніп до снопа, і буде копа.
та й Ячменю вусатий, неси добро в кожну хату.
Зілля свячене, Богом значене, будем тебе рвати, вільху прибирати.
Колач наш пшеничний, смачний і величний.
Дівочки, але не забудьте почепити платинки на вільху, а то парубки вибирають дівок по платинках.
Ні, не забудемо. Не забудемо.
Ой, на горі жита много, половина зеленого, гей, гаю, ха-ха, половина зеленого.
Дівки, а поки наше право, давайте парубків просити до танцю.
Давайте.
Ой, музико, музиченько, чесний чоловіче, заріжу ти когутика, най не кукуріче. Хлопці не співають, голосу не мають, наїлися мати бурки ледве
Куда глаз нитка, вертайся, верболистка.
Я ся кручу, обертаю, обертай за тобою.
Пара за пару!
Та дай моїм попоїсти сирої капусти, то може їм подихає хоч трохи попусти.
Дві дівки вперед!
Наші хлопці не співають, голосу не мають, треба глини замісити, зуби почистити.
Кулечко!
Мій миленький поважненький, я ще поважніша, він до мене не говорить, а я радіша.
Дівки в середину!
Ой, дівчино, дівчино, яка ти файна, коло тебе купа хлопців, як коло міняйла.
Ой, мала я миленького на 4 неділи, послала го полежати, комарі го з'їли.
Кошичок!
Ой, мала я миленького, ой, мала, ой, мала, поставила на ворота, яка мала.
Дівка від церкви!
Ой, мала я миленького на трошки, на трошки, послала го галушати, сусід картошки.
Кожна дівка шукає свою пару. Хліб круглий, як сонце, най буде вічний, як сонце.
Вклонися, земле, низько, будеш до хліба близько.
Хто літом працює, той в зимі не голодує.
А я хочу, дівочки, вам добра та втіхи, аби ви всі віддалися до другої вільхи. І кожній з вас аби попався красень чорнобровий, аби мав добра повні скрині й воли круторові.
А я вам зичу, дівочки, в кожнім куточку по синочку.
В кожній кутині по дитині, а насеред хати ще дітей багато.
А ви, хлопці чорнобриві, щоб були здорові, би сте дівок не дурили і вірно любили.
О, ні, о, ні.
Аби сте ся так мали, як землі святої неділі. Земля покриває ся листом, зелом, травов, а ви аби сте ся покривали щастям, здоров'ям, добром.
Дякуєм.
Дякую.
Дякуєм. Дякуєм.
Ой, вільхо, вільшино, яка ти прибрана! Скажи мені, вільхо, чи буду віддана? Який буде милий, чорнявий, білявий, стрункий та високий, та ще й кучерявий.
На забавах є всякі танці, давні, які ще танцювали наші прадіди, наші діди танцювали. Капелюха танцюють. А дівки чи жінки співають, приспівують ще такі співанки: «В чорнім капелюсі, сподобався моїй мамі і мені б ся юсі». А хлопці відповідають їм: «Ой, не смійся, Катерино, з мого капелюха, а я з тебе не сміюся, що ти клаповуха». А той танець показує старший чоловік, і він мусить бути в капелюсі. Той капелюх через кожен період він чіпає на голову іншому. Але він показує всякі рухи, і всі повинні повторювати ті його рухи. То він підскакує, то він крутиться, то на одній нозі скаче, то перескакує через стілець, а в кінці лізе під лавку, і всі мусять робити те, що він робить.
Давай лавку! Давай лавку! Всі під лавку!
Ай, куме Іване, не треба її підіймати, вона сама встане. Без хліба нема обіда.
Їжте кулешу, щоб родились руки, як у лісі буки. Їжте фасолі, аби сте були всі здорові.
Їжте пироги з капусти, аби сте мали ноги тлусті.
Їжте сушениці і пийте вар, аби були рясні сади.
Їжте ягодинники або вишні, черешні, та були рясні.
Пийте мед, аби бджоли роїлися.
Хто в Петрівку сіна не косить, той в зимі пса їсти просить.
А де вар? Тут вар. Наливка де? Та мочийте в мід. Аби ще бджоли роїли добре. А зараз будемо качитися, аби була висока трава.
Ой ти, вільхо, дерево, святов водов вмите, поможи нам, вільхо, жнива обробити, жнива обробити, осени дождати, у щастю, здоров'ю всьо добро зібрати. Я кидаю на поле, аби родило жито і пшениця, всіляка пашниця.
А я кидаю на поле, що родив густо овес, що зібрався рій наш весь.
А я кидаю на сади, аби були рясні яблінки і грушки.
А се від всього злого.
Наше село коло ріки, та й ми терпимо біду, бо навесні, навіть і в літі, вода виливає та й заливає наші городи. Як свято кінчиться, то люди беруть ту вільху та й несуть до ріки, та й кидають її в воду, бо вільха освячена. І люди думають, що вона поможе, аби вода не виливала на городи.
Ой, шум шумить по долині, Ой, шум шумить по долині, ой, шум шумить по долині, широкий лист на вільшині. Ой, шум шумить по долині, широкий лист на вільшині. А ще ширший на дубочку, а ще ширший на дубочку, а ще ширший на дубочку, кличе голуб голубочку. А ще ширший на дубочку, кличе голуб голубочку. Як не свою, то чужую, як не свою, то чужую, як не свою, то чужую, прийди, мила, поцілую. Як не свою, то чужую, прийди, мила, поцілую. На що чужу цілувати, на що чужу цілувати, на що чужу цілувати, коли можна свою мати? На що чужу цілувати, коли можна свою мати? Ой, шум шумить по долині, ой, шум шумить по долині, ой, шум шумить по долині, широкий лист на вільшині. Ой, шум шумить по долині, широкий лист на вільшині.